Котики, у нас новий колір. Ваша улюблена кофта Альфа. Без капюшону. Колір Foliage Green. Він не зелений і не сірий. Він щось середнє. Дуже гарний, приємний. Кофта зручна, ваша улюблена модель з шевронами, з карманами на рукавах. Це так звана вафелька. Тонка кофта, яку можна зараз носити під куртку. Нагрудний карман, сітка, стяжки на бедрах, глибокі кармани. Мембранна тканина по всій площині. Окрім рукавів, в рукавах немає. Зручна кофта, перевірена часом. М'якенька та тепленька. Розміри не всі поки що, але ми працюємо над цим.